Головні акції Сільпо на тістечка та тортики. Торт від власної кондитерської, медово-горіховий. Ціна за 100 грам 21,90, за кілограм 219 гривень. Вони тут десь розфасовані по кілограми. Можна взяти тістечко розрізане, є на кондитерській. Така ж ціна буде 21,90 за 100 грам. Ці акції діють з 11 по 17 грудня у всіх магазинах Сільпо по Україні. 17 включно. Рулет абрикосовий сонет 99 гривень за 470 грам. Оцей від власної кондитерської рулет темна вишня дуже смачний, дуже смачний. Хто не пробував, якраз є нагода спробувати. 119 гривень за 500 грам зі знижкою 20%. І ось оця акція діє тільки в цьому магазині Сільпо, де я роблю огляд, в Одесі, в торгівельному центрі «Сім'я». Тістечко зимова вишня на цьому тижні ціна 34,90, мінус 19% знижки. Так їх гарно нафасували, дуже гарно виглядають, прям свіженькі, тільки принесли. Тортики розфасовані десь по кілограму, ціна 21,90. Всі акції діють з 11 по 17 грудня включно.